Існують жінки, які таємно руйнуються зсередини, продовжуючи при цьому посміхатися назовні. Це матері, котрі поступово відмовляються від власної особистості, вірячи, що саме такий підхід і є справжньою любов'ю. Проте між відданістю та самопожертвою пролягає тонка межа, яка визначає, чи розквітне жінка у своєму материнстві, чи повністю розчиниться в ньому. Чи замислювалася ти коли-небудь над тим, чому деякі матері випромінюють внутрішню силу та спокій, тоді як інші несуть у собі важкий тягар, який важко описати словами? Карл Юнг у своїх дослідженнях несвідомого виявив, що певні поведінкові схеми поступово виснажують жіночу життєву енергію. Це не кричущі помилки чи драматичні прорахунки, а радше тонкі звички, які роками накопичуються та поволі перебудовують внутрішню структуру жінки. Ці схеми передаються з покоління в покоління, зазвичай повністю несвідомо, перетворюючи материнську любов на щось таке, що палить замість того, щоб зігрівати. Протягом наступних хвилин ти дізнаєшся про 5 конкретних типів поведінки, які ніколи не демонструють матері, що зберегли свою гідність, не для того, щоб засуджувати, а щоб зрозуміти, не для розподілу провини, а для формування усвідомленості. Те, що ти відкриєш тут, може кардинально змінити твоє ставлення до самої себе. Справа не в тому, щоб досягти досконалості або дотримуватися суворих правил. Йдеться про розпізнання місць, де ти, можливо, залишила частини себе, вважаючи це необхідним. Це стосується повернення того, що по праву належить тобі, твоєї цілісності, твоєї життєвості, твоєї внутрішньої істини. Мати з гідністю ніколи не робить одного. Вона не дозволяє собі повністю забути, ким була до материнства. Вона не стирає з пам'яті ту жінку, якою була до того, як перша дитина опинилася в її обіймах. Юнг говорив про самість як центр особистості, той стрижень, який має залишатися незайманим, щоб людина не зникла у своїх ролях. Коли жінка стає матір'ю, вона переживає одну з найглибших трансформацій свого життя. Вона відкривається, звільняє простір, відходить на другий план. Однак між адаптацією та самознищенням лежить принципова відмінність. Природно, що пріоритети змінюються, що інтереси тимчасово відступають, що деякі мрії відходять на задній план. Але коли жінка повністю забуває те, що колись надихало її, коли вона навіть не пам'ятає, що їй подобається, або хто вона поза межами материнських обов'язків, тоді відбувається щось небезпечне. Діти відчувають цю порожнечу.
Вони помічають, коли мати проходить крізь дні як тінь, функціонуючи, але не живучи по-справжньому, і що вони тоді вивчають про життя? Що відданість означає втрату себе, що любов вимагає відмови від усього, що приносить радість. Якщо ця думка здається тобі знайомою, напиши «втрата» в коментарях. Мати, яка зберігає свою гідність, свідомо плекає невеликі простори для себе. Можливо, це книга, яку вона читає, коли діти сплять, можливо, пристрасть до музики, до рослин, до письма. Це не обов'язково має бути щось грандіозне, але це має існувати. Ця іскра, яка належить їй і нікому іншому, ця частина неї, яка не є матір'ю, а жінкою, людиною, душею з власними прагненнями. Юнг підкреслював необхідність індивідуації, процесу, через який людина знаходить саму себе. Для матерів це означає збереження власної ідентичності в межах материнства. Уяви жінку, яка, попри всю відповідальність, раз на тиждень малює, не тому, що хоче стати художницею, а тому, що це її живить. Її діти бачать матір, яка світиться, коли сидить перед своїм полотном. Вони засвоюють, можливо віддаватися і водночас залишатися цілою. Вони дізнаються, що кожній людині потрібні простори, в яких вона дихає. Це не недбалість, це самозбереження. І з цієї збереженої цілісності може текти справжня радісна турбота. Друга річ, яку ніколи не робить мати з гідністю, вона не ставить своє емоційне задоволення в повну залежність від своїх дітей. Це одна з найтонших і водночас найруйнівніших пасток материнства. Коли жінка починає черпати всю свою радість, сенс життя, відчуття власної цінності виключно з відносин зі своїми дітьми, виникає невидиме навантаження. Дитина стає носієм очікування, яке вона не може і не повинна виконувати. Юнг говорив про проекції – психічні механізми, через які ми переносимо на інших те, що насправді не вирішено в нас самих. Коли мати внутрішньо порожня або незадоволена, вона може несвідомо намагатися заповнити цю порожнечу через своїх дітей. Вона живе через них, дихає через них, почувається добре, коли вони щасливі, і руйнується, коли у них труднощі. Це емоційне злиття може виглядати як інтенсивна любов, але насправді є формою залежності. Діти відчувають цей тягар. Вони почуваються відповідальними за благополуччя матері. Відповідальність, яка їх перевантажує. Дитина повинна мати право бути дитиною з усіма своїми примхами, помилками та власними шляхами. Однак, коли вона відчуває, що мати сяє лише тоді, коли вона сама сяє, виникає тихий тиск. Вона починає викривлятися, щоб зробити матір щасливою, або рішуче бунтує, щоб звільнитися з цих обіймів. Мати з гідністю свідомо культивує кілька джерел радості.
У неї є дружба, яка її живить. Вона переслідує інтереси, які надають їй сенс. Вона знаходить задоволення в маленьких моментах, які не мають нічого спільного з її дітьми. Не тому, що діти не важливі, а тому, що справжня любов походить з повноти, а не з нестачі. Коли вона обіймає своїх дітей, вона робить це з повного серця, а не з відчайдушної надії відчути себе коханою. Уяви, наскільки звільняючим є для дитини знання. Моя мати любить мене, але їй не потрібно мене, щоб бути повноцінною. Вона вже ціла. Це усвідомлення є одним з найбільших подарунків, які мати може дати. Воно навчає дитину, що кожна людина, врешті-решт, відповідальна за власне задоволення. Воно навчає здорової автономії. Воно навчає, що любов не означає втратити себе, а знайти себе і віддавати з цієї повноти. Третя річ не менш підступна. Мати з гідністю ніколи не вимірює власну цінність виключно досягненнями своїх дітей. Природно пишатися, коли дитина досягає певної мети, але між радістю та залежністю лежить значуща різниця. Деякі матері починають несвідомо жити через своїх дітей. Вони почуваються цінними, коли дитина приносить хороші оцінки, коли вона блищить у спорті, коли вона соціально успішна. Їхня самооцінка піднімається і падає разом з досягненнями інших людей. Юнг підкреслював необхідність індивідуації, процесу, через який людина стає самостійною, повноцінною особистістю. Коли мати повністю переплітає свою ідентичність з досягненнями своїх дітей, вона не завершила цей процес. Вона існує не як самостійна особистість, а як продовження інших. Це може звучати як самопожертва, але насправді є формою психічної незрілості. Якщо ти обираєш своє «я», напиши «індивідуація» в коментарях. Дитина відчуває це очікування. Вона помічає, що мати не просто любить, а чогось потребує. Їй потрібне підтвердження, їй потрібен доказ того, що вона була хорошою матір'ю. Ця невисловлена вимога тяжко лягає. Дитина починає вірити, що повинна досягати успіхів, щоб бути коханою. Або вона бунтує проти цього тиску і відмовляється від будь-яких зусиль як мовчазний протест проти гнітючого очікування. Мати, яка зберігає свою гідність, має цінність, яка існує незалежно від зовнішніх успіхів. Вона знає, що цінна тому, що існує, тому що любить, тому що намагається робити все найкраще, а не тому, що її діти вигравають призи або викликають захоплення. Вона може радіти досягненням своєї дитини, не роблячи їх частиною власної ідентичності. Її цінність не коливається разом з шкільним табелем. Вона розуміє принципову різницю між підтримкою та залежністю. Підтримуючи, вона каже «я вірю в тебе». Залежачи, вона мовчки передає Мені потрібно, щоб ти досягав успіху, щоб я почувалася добре щодо себе. Діти інстинктивно розпізнають цю різницю. Вони відчувають, коли їхні досягнення служать батьківському его, а не їхньому власному зростанню. Четверта поведінкова модель особливо руйнівна. Мати з гідністю ніколи не жертвує собою мовчки, очікуючи визнання або вдячності. Існує різниця між здоровими жертвами, які є природною частиною любові, та мартирським комплексом, який отруює відносини. Коли мати постійно ставить потреби всіх інших вище своїх власних, але при цьому внутрішньо веде рахунок, накопичуючи образи, відбувається щось токсичне. Вона дає, але не з радості, а з почуття обов'язку. Вона служить, але очікує винагороди у вигляді визнання, поваги, вдячності. Коли ці очікування не виправдовуються, з'являється гіркота. Дитина відчуває цей прихований контракт. Вона розуміє, що материнська безкорислива любов насправді має ціну, що кожна жертва записується в невидиму книгу боргів, яку колись доведеться сплачувати. Це створює токсичну динаміку провини та обов'язку замість здорової взаємності. Мати з гідністю дає тому, що хоче давати, а не тому, що мусить. Вона встановлює кордони без почуття провини. Коли вона робить щось для своїх дітей, це справжній подарунок, а не інвестиція, яка очікує прибутку. Вона розуміє, що моделювання самоповаги є кращим уроком, ніж демонстрація самопожертви. П'ята і остання поведінкова модель стосується надмірного захисту. Мати з гідністю не заважає своїм дітям розвивати самостійність через власні страхи. Кожна мати інстинктивно хоче захистити свою дитину, але коли захист перетворюється на контроль, коли страх стає визначальним фактором у прийнятті рішень, страждає розвиток дитини. Деякі матері тримають своїх дітей надто близько не з любові, а зі страху. Страху перед тим, що дитина може постраждати, зробити помилку, відійти від них. Цей страх часто маскується під турботу, але насправді є проявом власної незахищеності матері. Дитина, яку надмірно захищають, не вчиться довіряти собі. Вона не розвиває критичне мислення, не вчиться оцінювати ризики, не формує внутрішню впевненість. Замість цього вона отримує повідомлення: світ небезпечний, і ти не можеш впоратися самостійно. Мати з гідністю поступово готує свою дитину до самостійності. Вона розуміє, що її роль полягає не в тому, щоб назавжди захищати, а в тому, щоб навчити дитину захищати себе. Вона дозволяє дитині робити вікові помилки, підтримуючи, але не рятуючи. Вона передає дитині повідомлення: «Я тут, якщо потрібна допомога, але я вірю в твою здатність справлятися з викликами». Така дитина виростає з відчуттям: «Я вітаю, але не в пастці. Мене люблять, але не тримають».
Цей тип любові дозволяє здорові стосунки і в дорослому віці, оскільки базується на свободі, а не на залежності. Тепер, коли ми розглядаємо ці 5 моделей, ми помічаємо щось тривожне. Вони повторюються. Покоління за поколінням дочки вчаться у матерів, матері у бабусь, як має виглядати материнство. Часто ці уроки не висловлені, закарбовані через спостереження, поглинені через шкіру. Юнг говорив про колективне несвідоме, той шар психіки, який ми всі поділяємо і який містить архетипові моделі. Але поряд з цим універсальним несвідомим існує також сімейне несвідоме, своєрідна емоційна спадщина, яка передається. Мати, яка втратила себе, ймовірно виховає дочку, яка думатиме, самовтрата є частиною любові. Мати, яка емоційно залежала від своїх дітей, можливо, сформує дітей, які або почуватимуться винними, або рішуче опиратимуться будь-якій близькості. Ці моделі працюють на автопілоті. Ніхто свідомо не обирає їх. Вони відбуваються, тому що це єдина модель, яку ми знаємо. Ціна цієї несвідомої передачі висока, напружені стосунки, діти, які не впевнені, ким їм дозволено бути, матері, виснажені роллю, яку вони ніколи не ставили під сумнів. Але тут же лежить і надія. В момент, коли ці моделі стають свідомими, їх можна змінити. Усвідомлення є першим кроком до трансформації. Потрібна мужність, щоб чесно подивитися на себе, поставити собі запитання, чи впізнаю я себе в одній з цих поведінкових моделей, чи поховала я мрії, чи ставлю я своє благополуччя в залежність від своїх дітей, чи вимірюю я свою цінність їхніми досягненнями, чи жертвую я собою і внутрішньо накопичую борги, чи заважаю я їм ставати самостійними через свій страх. Ці запитання незручні, але вони необхідні, і важливо ставитися до себе з співчуттям при цьому. Ти не винайшла ці моделі, тебе їх навчили, можливо, мати, яка сама ніколи не знала іншої можливості. Жінки до нас робили те, що могли, з інструментами, які мали в розпорядженні. Тепер у тебе є можливість свідомо обирати. Ти можеш вирішувати, які моделі передавати далі, а які трансформувати. Відповідальність не в тому, щоб бути досконалою. Ніхто таким не є. Відповідальність у тому, щоб стати свідомою, розпізнавати моделі, називати їх і, можливо, діяти по-іншому. Навіть маленькі зміни створюють хвилі. Коли ти починаєш зберігати простір для себе, твої діти вчаться, що люди можуть бути багатомірними. Коли ти встановлюєш кордони без провини, вони вчаться, що самоповага є проявом любові.
Цей тип свідомості розриває ланцюги, які існують покоління. Вона рятує не тільки тебе, але впливає на всіх, хто прийде після тебе. Твої діти будуть іншими матерями або батьками, тому що бачили іншу модель. Вони знатимуть, що відданість не повинна означати знищення, що любов може існувати з гідністю. Гідність у материнстві не означає суворість, вона не означає відгородження або байдужість. Навпаки, справжня гідність – це здатність залишатися ніжною, залишаючись цілою, бути люблячою, не втрачаючи себе, жити віддано, не жертвуючи собою. Юнг говорив про цілісність як найвищу мету психічного розвитку. Для матері цілісність означає інтеграцію всіх частин себе – турботливої, автономної, мрійливої, тієї, що встановлює кордони. Мати з гідністю розуміє, що їй не потрібно бути або матір'ю, або індивідуумом. Вона є обома одночасно в постійному танці між відданістю та самозбереженням. Цей танець не завжди досконалий. Є дні, коли баланс порушується, дні, коли вона дає занадто багато і відчуває виснаження, дні, коли вона занадто заглиблюється в себе і запитує себе, чи досить дає. Але напрямок зрозумілий. Вона прагне залишатися цілою. Вона звертає увагу на сигнали свого тіла, своєї душі. Вона регулярно запитує себе, чи відчуваю я себе живою, чи впізнаю себе, чи люблю я з повноти, чи з порожнечі. Ці запитання як внутрішній компас, який завжди повертає її до себе. Трансформація, яка виникає з цієї позиції, глибока. Коли мати змінюється, змінюється вся сімейна динаміка. Діти реагують на енергію, яку випромінює мати, а не тільки на її слова. Коли вони відчувають, що мати при собі, вони розслабляються, вони почуваються менш відповідальними за її щастя. У них є простір самим дихати, рости, бути. Стосунки стають автентичнішими, менш обтяженими невисловленими очікуваннями та старою образою. Розмови стають чеснішими, тому що всі учасники дізнаються, що правда не руйнує, а звільняє. Близькість виникає не через злиття, а через двох цілих людей, які зустрічаються. Це не швидкий процес. Десятиліттями сформовані моделі не розчиняються за ніч. Але кожне свідоме рішення – це крок. Кожен раз, коли ти береш час для себе без почуття провини. Кожен раз, коли кажеш «ні», хоча це важко. Кожен раз, коли радієш без прив'язування цієї радості до умов. Кожен раз, коли даєш тому, що хочеш, а не тому, що мусиш. Ці маленькі акти самоповаги підсумовуються, вони формують новий внутрішній ландшафт, в якому ти можеш дихати, в якому твоя любов стає чистішою, тому що більше не змішана зі страхом, провиною або залежністю, в якому ти даруєш своїм дітям найбільший подарунок, який може дати мати – приклад цілого гідного життя.
Врешті-решт, справа в тому, щоб визнати істину, яка звучить просто, але є революційною. Ти можеш бути надзвичайною матір'ю, не перестаючи бути собою. Тобі не потрібно жертвувати собою, щоб любити. Тобі не потрібно зникати, щоб служити. Твоя гідність і твоє материнство не виключають одне одного. Вони доповнюють одне одного. Вони потребують одне одного. Мати, яка залишається собою, навчає своїх дітей найважливішому уроку, що кожна людина цінна не за те, що робить, а за те, ким є. Що любов не означає втратити себе, а знайти себе і віддавати з цієї повноти, що стосунки можуть базуватися на свободі та взаємній повазі, а не на провині та залежності. Це спадщина, яку ти можеш залишити. Не досконалі оцінки чи суспільний успіх, не бездоганна поведінка чи образ ідеальної родини, а щось набагато глибше. Прожитий досвід того, що можливо глибоко любити і водночас залишатися цілою, що гідність і ніжність можуть існувати разом, що жінка може бути матір'ю і все ж залишатися собою. Якщо ці слова торкнулися тебе, якщо ти впізнала себе в них, або якщо вони допомогли тобі побачити щось ясніше, тоді запрошую тебе продовжувати цей шлях. Підпишись на цей канал, тому що тут ти знайдеш простір, де такі теми розглядаються з глибиною, якої вони заслуговують. Напиши в коментарях, яка з цих 5 речей найбільше резонувала з тобою. Можливо, ти впізнаєш модель у собі, можливо, захочеш поділитися, як працюєш над її зміною. Твій голос важливий, твій досвід цінний. І іноді допомагає знати, що інші жінки ведуть ту саму тиху боротьбу, ставлять ті самі запитання, шукають той самий шлях до гідності. Ти не самотня в цьому процесі. Ми йдемо разом.